Булгаков десятий, Ярослав Бойко двадцять третій, Артем Антоненко одинадцятий, Іван Агафонов номер двадцять перший. Зараз поруч на партнера, краєвий. Краєвий, Дмитро з м'ячем. І м'яч сітці, один нуль стає рахунок. AXXONSOFT. Поруч на партнера, краєвий. Краєвий, Дмитро з м'ячем. Що ж, один нуль. AXXONSOFT попереду. Перехоплення Аксона. Момент можна забивати. Не забиває зараз Павло Кривозюк. Ну і AXXONSOFT забиває вдруге в цьому поєдинку. два нуль. Ну і зараз Ліга майстрів від... Краєвий. Грає праворуч. Дальній постріл! Небезпечно. Простріл! Рятує. Таки рятує голкіпер. Ще один простріл. Фол проти Антоненка.
Репетій з м'ячем. Репетій починає нову атаку своєї команди. Репетій помил. Перехоплення Аксона. Статів. Статів. Праворуч партнер можна віддавати. Момент у Аксона. Статів! Стійка! Ну, здавалося, м'яч уже залітає в ворота, але в останню мить. Агафонов. Булгаков. Вперед на партнера. Івахно грає ще ширше. Розіграє Аксон. Школьніков. Поки що немає вільної зони. Ось тут проходить передача. Івахно на партнера і м'яч в сітці. Івахно грає ще ширше. Розіграє Аксон. Школьніков. Поки що. Отже, момент. Краєвий пробиває! І м'яч в ворота. Забиває таки AXXONSOFT. А рахунок стає чотири один. Отже, момент. Краєвий пробиває. Хто помиляється? Агафонов. Чисто зіграно. Зараз м'яч грають гравці Аксона. Момент. Школьніков. Удар. Статів не забиває. Добивання. М'яч в сітці. Забиває зараз гравець Аксонсофта. Хто помиляється? Агафонов. Чисто зіграно. Зараз м'яч грають гравці Аксона. Момент. Школьніков. Удар. Переведення праворуч. Простріл. Повз ворота. Передача ліворуч. Краєвий. Буде вперед. Момент. Степаненко забиває шостий гол. шість один. AXXONSOFT збільшує перевагу. Передача ліворуч. Краєвий.
Праворуч. Простріл, м'яч сітці. Єгор Степаненко робить рахунок сім один. Ну що, Ліга майстрів насправді провели класний поєдинок, але кінцівку ми бачимо не витримує таке тиску від Аксон. Праворуч. Ліга майстрів в атаці. Переведення вперед. І на цьому, друзі, завершується поєдинок сім один. Команда AXXONSOFT перемагає в поєдинку з Лігою майстрів. Дякуємо.